Привіт! І сьогодні на розпаковці у нас DJI Mic Mini. Це неймовірно фантастичний маленький гаджет, який може спасти просто мільйони відосів, стане найкращим твоїм другом для запису контенту. Поїхали! Як ми бачимо, сама коробка DJI Mic Mini дуже мінімалістична і компактна, але досить акуратна. Так, давайте відкриємо і побачимо, що всередині коробки. Перше, що у нас тут буде, це вітрозахист, схожий на маленького пухнастика. Вітрозахисні екрани. Вони чудово блокують вітер або шуми. В комплекті є базові два, і плюс в коробці ще є два додаткових. Він дуже милий, але реально блокує зайвий шум. Вітрові екрани можна не знімати під час зберігання у футлярі. Дуже класний чехол. Як ви бачите, упаковка дуже маленька і вона крихітна. Ось моя рука. Тобто, якщо ви кладете його в сумку або рюкзак, ви його навіть не відчуваєте, що він там є, але завжди у вас є гарантія того, що звук буде записано якісно. Передавач Mic Mini настільки легкий, що його дуже зручно з собою завжди носити. Його вага всього 10 грам. Це другий мікрофон для того, щоб була можливість записувати інтерв'ю. Передавач і приймач. Вони синхронізуються автоматично, тобто додатково їх якось налаштовувати не потрібно. Ви просто достаєте, одягаєте на себе і погнали. Із додаткових плюсів дуже зручна кліпса і магніт на мікрофоні. І плюс не виглядає громістко. Ну, тобто його трошки можна поправити. В мене був досвід, коли я вдягала великий мікрофон, і я просто отак от сиділа там, це було не дуже ок. Супер крута штука, яка у нас тут є, це деталізований звук. Приймач може одночасно працювати з двома передавачами. Якщо я достану цей мікрофончик, також все буде класно чути.
Або в цей буду говорити, і теж прикольно.
Мікрофон чудово відтворює деталізований звук. Давайте перевіримо.
Пш-пш-пш-пш-пш. Мене чутно. 1-1, прийом, 1-1-1, раз, раз.
Тому під час запису ви завжди будете отримувати високоякісний звук. Кабель USB-C для зарядки – це дуже зручно, тому що більше немає ніяких старих роз'ємів. Тож, давайте поговоримо про те, чим саме він класний. І, по-перше, саме очевидне те, що він максимально мініатюрний. Він маленький, але дуже потужний. Незважаючи на розміри, звук, який він записує, це просто фантастика, тому що складається враження, що це звук записаний в студії. У мене був до цього китайський мікрофон, це був гемор страшний, тому що в рандомний момент він може почати рипіти, і ти такий, що це, блядь, відбувається? Я не розумію. Тут ту-ту-ту такого немає, і це просто бомба.
П'ятирівневе регулювання посилення звуку. Посилення можна швидко відрегулювати за 5 рівнями за допомогою шкали на приймачі, що робить експлуатацію зручною та ефективною. Зараз протестимо регулювання посилення звуку. Мінус 6, мінус 12, плюс 6, плюс 12. Тепер ми повернулися на нульову позицію. Посилення звуку можна дуже швидко відрегулювати на самому приймачі, там є ця шкала, ви просто крутите і регулюєте її, що робить експлуатацію мікрофона дуже ефективною та зручною. Цей мікрофон, як на мене, ідеальний для контенту. Знімаєте відео, що записуєте, розказуєте, А, але не пишеться звук, Б, він пишеться дуже фігово, і Г, щось просто йде не по плану. Тому це просто фантастична річ. Вау, я в захваті. Тепер і мої відоси будуть класним звуком. А звук – це 90% успіху. Автономність. 48-годинна батарея разом з чохлом. Присутня швидка зарядка, тобто 5 хвилин зарядки і ви вже одну годину можете записувати звук. Щоб зарядити повністю кейс, потрібно десь 90 хвилин. Цей мікрофон працює до 5 годин без підзарядки. Як на мене, під час відключень і взагалі для того, щоб знімати щось на вулиці, це просто ідеально. Він вас врятує. Четверте – це його сумісність. Ви його можете підключити до iPhone, до Android, до камери або MacBook. Уявіть, як це круто мати таку універсальну річ, як для роботи, так і для розваг. Зараз я покажу, як звучить відео з цим мікрофоном, а потім як воно звучить без нього. Привіт-привіт! Як чути? Враження, ніби я стою десь поруч. А це я зараз записую звук без мікрофону. Як на мене, воно більш розсіяний такий звук і не чіткий. Що скажете?
Простий бездротовий запис. Тобто ви можете використовувати цей мікрофон без приймача.
Привіт! Зараз я записую звук на DJI Mic Mini по Bluetooth без приймача. Ось так тут все чутно. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3. Всім гарного дня! Як на мене, це просто must have для тих людей, які знімають відео на вулиці, в дорозі або навіть вдома. Контент в Instagram, в TikTok, в Reels, на YouTube, які знімають відео прямо в моменті. Цей малюк стане для вас найголовнішим вашим помічником. Подкасти, інтерв'ю, влоги, абсолютно всі відео, де потрібен чистий класний звук, тепер він можливий і вдома. А я вже хочу взяти з собою на прогулянку цього помічника-малюка. Якщо у вас є класні ідеї або будь-які ідеї, який саме тест можна зняти, пишіть його в коментарях. І я подумаю. Пока!